2 грудня 2023 року підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 1 пункт управління, 3 склади боєприпасів та 4 артилерійські засоби рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 і 10 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Проти ночі на тимчасово захопленій рашистами Запорізькій атомній електростанції стався обрив лінії електропередачі, через яку станція отримує живлення від української енергосистеми, що призвело до чергового, вже восьмого, блекауту. Інцидент міг призвести до ядерної катастрофи. У тимчасово окупованому Мелітополі сили українського спротиву перетворили на хороших росіян декілька рашистських окупантів та завдали ураження паливозаправнику рашистів. Військова техніка виведена з ладу. Неспокійно на території рашистського рейху. У Набережних Челнах палав великий авторинок. На Камчатці автівка під керуванням лятьохи рашистського вермахту врізалась у колону строковиків. У Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.